Дівчата, ніколи не ходіть моделлю на перманент брів, якщо не хочете виглядати ось так. Цим бровкам сьогодні три тижні, і я покажу всю трансформацію, яка відбувалась з ними за цей час. Отож, три тижні тому мені пощастило стати моделлю на підвищенні кваліфікації майстрів перманенту. Мета – форма і колір близькі до натуральних, але більш гармонійного вигляду. Я спочатку тривожилась, бо мала страшну асоціацію зі словом перманент, це ті самі сині бровки-ниточки або чорні брутальні смуги. Мене майстри заспокоїли, пояснили, що сучасні техніки і пігменти вже інші, тому жахіть не буде. Я довірилась, і процес пішов. Ескіз був ідеальним, процес безболісним, а результат одразу після, хоч і яскравим, але не таким брутальним, як я боялась. І мене попередили, що в найближчі тижні колір стане вже вдвічі світлішим. Ну тож я вирішила додому виконувати всі настанови з догляду. Перші дні я виглядала так, наче трохи перетримала фарбу на бровах, але вже на третій, четвертий і п'ятий день все виглядало доволі гармонійно. Наступні дні я чекала, коли ж утворяться темні тверді корочки, які будуть відпадати і робити з мене леопарда. Але, як бачите, цього так і не сталося. В моєму випадку це було тендітне відлущення. Здебільшого були невеличкі світлі чешуйки і трохи кольорових. Довго і стійко тримались лише кінчики брів.
Причому серединка, мені здається, вже так добре відійшла, а от кінчики просто тримаються до останнього.
Після чотирнадцятого дня мені сказали, що брови вже можна розмочувати, щоб корочки відходили швидше. До цього я два тижні не мочила брови взагалі і мила голову з ось такою конструкцією на лобі. Сьогодні вже двадцять перший день і, як на мене, брови повністю оновились, але майстер сказала, що потрібен ще тиждень-півтора для того, щоб пігмент повністю устаканився і проявився. Загалом за весь час у мене не було жодного дня, щоб брови виглядали якось лякаюче чи плямисто. Я б сама отак здалеку і не здогадалась би, що на моєму обличчі є перманент, якби сама не була на процедурі. На мою думку, все виглядає так, наче брови просто гарно профарбовані або підведені олівцем чи тінями. Зазвичай загоєння триває два тижні. Особисто в мене процес був трохи тривалішим, але і більш делікатним. Тож мій особистий досвід, я в захваті. Від душі вдячна, що зробили таку красу і показали, що бути моделлю можна і не ризикуючи зовнішністю. Тепер, думаю, може варто зробити ще якийсь перманент. Міжвійку, губки. Буду рада дізнатись про ваш досвід в коментарях.